Вітаю, друзі! Переважна більшість європейських політиків зараз реально стурбованим питанням, як унеможливити війну з Росією або як підготуватися до цієї війни, і вони шукають не лише якісь маленькі варіанти, які можуть відтермінувати війну, а й глобальні рішення на стратегічному рівні. Тому зараз вони звертаються до людей, які мають досвід, знання, розуміння, стратегічне бачення. Одним з таких людей став Валерій Залужний. До нього звернувся польський безпековий аналітичний центр, Інститут Східного флангу, і вони попросили, щоб він написав матеріал, який би допоміг би їм розібратися в цьому питанні. Тим більше, що досвід Залужного сьогодні сприймається як базовий майже у всіх світових інституціях, військових інституціях, і його досвід вивчають. Тому Валерій Залужний написав новий, доволі глибокий матеріал, який має назву «Більша кооперація з Україною в сфері ОПК як стратегія уникання війни. Безпека Європи через одностайність та рішучість». Поляки взяли цей матеріал, надрукували, у нас він теж вийшов, ви можете його знайти, але важливо розібрати головні тези. Бо це фактично дорожня карта для того, як Європі не отримати на своїй території велику війну, а Україні вистояти. Бо це не пошук шляху, це і є шлях для вирішення спільних проблем. Залужний знову фахово аналізує поточну безпекову ситуацію в Європі, підготовку до війни та перспективну кооперацію з Україною як можливість таку війну не отримати на теренах Євросоюзу. Аналітичний матеріал фактично будується на основі єдиного програмного документу, що з'явився на території Європи. Це біла книга з європейської оборонної готовності до 2030 року, яка підготовлена високим представником Європейського Союзу із закордонних справ і політики безпеки і була ще 19 березня 2025 року оприлюднена. І документу Joint White Paper for European Defense 2030 і представлена єврокомісаром з питань оборони та космосу Ендрюсом Кубілюсом, великим другом України, прагматиком і людиною, яка не хоче, щоб війна прийшла в Європу, і тому підштовхує Європу до дій, які допоможуть Європі захиститися. До речі, допомога Україні – це один з елементів того, щоб унеможливити велику війну в Європі.
Залужний дає чіткі стратегічні рекомендації щодо реального, а не до декларативного реформування безпекового простору Євросоюзу. Акцентує на важливості більше розраховувати на власні сили і на тому, що треба підготувати. Без зайвого політичного пафосу дає реалістичну оцінку європейському плану, зокрема малій вирогідності досягнення лідерства в галузі штучного інтелекту, квантових технологій, гіперзвуку та робототехніки. Адже за рівнем інвестицій, людськими ресурсами і зрілості всі ці галузі у Європі доволі помітно відстають від Сполучених Штатів і Китаю. Можна закривати на це очі, а можна визнати і виправити ситуацію. Більше того, відставання Європи від Сполучених Штатів і Китаю помітно вже на декілька років. Оцінка союзів, можливостей повної внутрішньої координації та планування потрібних у майбутньому ресурсів – все це є в статті Залужного. Також український екс-головнокомандувач ЗСУ звертає увагу на проблемні точки, зокрема на те, що Біла книга на період до 2030 року не планує головного – формування спільних військових структур в рамках ЄС та органів і структур, що здатні управляти ними. Без політичних гасел, без намагання сподобатися. Дуже жорстко і тверезо він оцінює ситуацію і справжній стан російської армії та потенціал її розвитку. Закликає не недооцінювати ворога, а просто практичною метою спільної перемоги над ним аналізувати інформацію і, вивчивши ворога, нанести йому максимальну шкоду. Як один з топових військових стратегів він дає розуміння важливості України та її досвіду. При тому Україна стає не ресурсом для отримання досвіду, а елементом безпекової конструкції всієї Європи. І інтеграція та заповнення Україною та українцями вакууму військово-стратегічного лідерства на континенті стає фактично одною з головних тез Залужного в цій статті. Чому це так важливо? Для я всіх поясню, тому що це фактично для нас не просто напрямок, а це те, куди ми повинні прикласти максимум зусиль і знайти взаємодію з європейцями. Рідко українські державні діячі виходять на Заході з системним комплексним баченням реформування безпеки Європи. Зараз ця стаття так само показує. І даючи системне програмне рішення на базі здобутого досвіду та технологічної професійної візії, ми можемо підштовхнути і показати напрямок. І стаємо фактично тими, хто задає тренд для Європи. А з такими не тільки рахуються і не тільки поважають, їх залучають до процесів.
Це якраз справжня євроінтеграція. Окрім того, стаття Залужного – це акт українського військово-стратегічного лідерства та бажання України поділитися корисними практичним досвідом, зберегти та застерегти та підготувати партнерів. Більше того, головна теза – посилюючи Україну, вони посилюють себе. І поляки, коли друкують таку статтю, вони дуже добре розуміють цей акцент і погоджуються з ним. На своєму прикладі Залужний демонструє, що Україна може не тільки брати та отримувати, а ще може давати та вести вперед як лідер в цьому напрямку, що кристалізує окремо важливу роль України в новій архітектурі безпеки. А нову систему безпеки час вже не тільки виписувати, а й реалізовувати. Бо без цього Європі, як і Україні, в майбутньому нема чого робити. Путін зруйнував не тільки європейську безпекову систему, а й світову. І саме виписування зараз цієї концепції і реалізація її допоможе вижити не лише Україні, а й Європі. І європейцям на це вказують. І вони це бачать, вони це розуміють і приймають до уваги. Взагалі, комплексне бачення оборони Європи Залужним демонструє новий стиль безпекової політики, в якій Україна інтегрована до європейського майбутнього, навіть ще не будучи частиною ЄС, ще перший кластер не відкрили, а ми вже пропонуємо рішення, де ми є частиною загальної безпекової архітектури. А просування інтересів нашого ОПК може стати точками зростання нашої економіки. Це якраз той момент, коли Залужний пропонує не лише військові, а й економічні рішення на користь країни. Дивно, що це не пропонує верховний головнокомандуючий, але хто на що вчився. Тут така ситуація, ми всі розуміємо. І можу ще сказати декілька головних тез з цієї статті. Нам треба зрозуміти, що важливе з'ясування, чи зможе Україна у війні на виснаження повноцінно розраховувати на Європу, як не на союзника, то хоч на надійного партнера може дати взагалі розуміння про перспективи. Друге, і не менш важливо для нас, це з'ясувати, чи розуміє Європа необхідне формування нової архітектури безпеки саме на європейському континенті. Розмови про це тривають, але від розмов до дій велика дистанція. І її треба пройти якомога швидше. І тут Україна повинна інтенсивно штовхати наших партнерів, чого не відбувається.
Попри рішучість європейських країн брати більш відповідальність за власну безпеку, конкретні концепції нової безпекової архітектури оборони, ну, вони почнуть формуватися тільки. Та сама біла книга на період до 2030 року не планує головного – формування спільних військових структур в рамках ЄС та органів і структур, що здатні управляти ними. Більше того, якраз тут є важливий напрямок для України. Бо говорячи саме про військові можливості, їх здобуття у сучасних умовах, а можливо лише за рахунок впровадження єдиної комплексної системи перетворень у низці галузей, це розробці впровадження новітніх технологій, кардинальна реформа оборонно-промислового комплексу, логістиці і закупівля з урахуванням швидких кардинальних змін у потребах, управління процесами не лише на полі бою, а це надважливо, а й державними структурами для досягнення сформованої політичної мети, і структури сил оборони та збройних сил, які основних носіїв цієї спроможності. Ну і головне, на доктринах підготовки застосування усіх складових сил оборони. І от тут найголовніше, що Україна повинна не лише пропонувати, а й реалізовувати це в себе. От з цим у нас величезна проблема, тому що людина, яка це намагалася реалізувати, на жаль, ми знаємо, знята з посади 8 лютого 2024 року і не має впливу на процеси, а ті процеси, які вона запустила, всі відкатили назад. Всі. Так от, головна теза, яку варто звернути увагу. Залужний чітко вказує на обриси майбутнього антизахідної коаліції. Національний склад полонених, що потрапляє до ЗСУ, також може свідчити про передачу унікального досвіду, який отримали ці полонені, ну, їх колеги по війську росіяни, в такі країни, як Китай, Іран, Північна Корея, інші країни. І отримавши досвід на полі бою в Україні, вони стають не лише носіями, а й тими, хто може бути інструкторами і навчати війська ворожих країн, антизахідних країн. А це вже несе загрозу. Тому саме українці повинні і можуть стати тими, хто передасть і досвід, і знання європейцям, і навчить їх. Бо баланс повинен зберігатися. Ну і Залужний приходить до таких ось висновків. Лише наша спільна робота дозволить Україні поділитися не лише своїм горем, а й своїм унікальним досвідом ведення війни, що допоможе державам Європейського Союзу якнайскоріше покращити свої оборонні стратегії і не лише у сфері оборонно-промислової кооперації. Фактично, Залужний запропонував старий принцип, який давно вже не змінюється. Хочеш миру – готуйся до війни.
Ця стаття допомагає зрозуміти головне: підготовку до травневих шашликів миру не здобути. А от якщо готуватися до війни, то її можна уникнути. І як це зробити Європі, одночасно допомагаючи і посилюючи Україну, Залужний пише. Пише для європейців. Європейці читають. Європейці знайомляться з тезами. І мені б дуже хотілося, щоб ці тези були сприйняті як вектори дій. Ну, тому що куди рухатися, завдяки статті Залужного зрозуміло. Чи будуть рухатися наші партнери? Щось мені підказує, що так. Головне, щоб в цьому русі ми були об'єднані і рухались в єдиному напрямку. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайку і прокоментували. Каналу дуже потрібна ваша підтримка. Я щиро дякую вам за те, що ви активні і не пасивні. Я дякую вам за те, що ви допомагаєте каналу і не забули все це зробити. Дякую. Напишіть свої думки з приводу того, що ви почули, напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір, місто, селище, країну. Пишіть, це важливо. Але за що хочу вам подякувати окремо, за те, що ви допомагаєте ЗСУ. Я хочу закликати вас не зменшувати допомогу. Донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. Робіть все можливе для того, щоб у наших воїнів були сили дати відсіч ворогу. Бо поки є ЗСУ, є майбутнє держави. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього. України не буде. Тому всі ресурси і зусилля на ЗСУ. Гуртуємось навколо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую, па-па.